Доброго ранку, друзі! Вітаю вас у мене на каналі. Хто не знає, ми на каналі «Життя в Польщі з Надією». І сьогодні у нас такий ранок в місті Закопане. Люди роз'їхалися, стоянки почти пусті. І всі на роботах, мої також всі на роботі. А я з вами йду вже з Бідронки. Ішла, йшла, рішила, щоб віддихнули трошки мої ручки, остановилася і покажу вам утрішнє Закопане. Воно, звісно, живе, люди ходять, машини їздять, просто що пороз'їжджалися ті туристи, які йшли отут по алейкам, по обочинам, ішли, прям забито було, невозможно пройти. А зараз у нас така обстановочка. Вовик на роботі вже одзвонився, Ліда на роботі сказала обід принести, тому що вона не, не, не зможе сьогодні прийти, багато клієнтів. А в мене не було з чого готувати. Сходила в Бідронку і зараз прийду додому, покажу, що я купила, що тягну в пакеті. Друзі, вітаю вас всіх на моєму каналі ще раз. Уже ми з вами сьогодні віталися, а тепер я прийшла додому. Хочу показати, що купила. Ну, перед тим, як показати, що купила, скажу, що робила сьогодні з самого утра, що було так, а що було не так. Е, вкинула стірку, це було правильне рішення, тому що прийшла, вона й досі стирає. Постіль зняла, а постіль стирає на довгому режимі. Е, пішла, пройшлася, це дуже хорошо з утра пораньше. Туди холостяком, поки кров розігналась, трошки розкачалась назад, уже тянула пакет, трохи важче було. Ну, це опять же нагрузка. Ну, вам зі мною гулять все одно легше, тому що ви... <laughs> Я вас несу всю дорогу. Ви не йдете за мною по етажам, ви не йдете за мною по магазинам, так що проще. Хорошо, що пройшлася і нормально розподілила, головне не волнуватися. З утра, як Ліда сказала, принесете мені їсти, я волнувалась. Думаю, в холодильнику нема що готувати, поки це я схожу, я прийду заморена, а потім розслабилась, не спіша, успію, успію, а не вспію, Вовик привезе Богдана і відвезе. І нормально я за час управилась ходить, десять, мені після дванадцяти аж надо, із дванадцяти до часу, за два часа я спокійно зніму з вами, побалакаю, ще вспію приготувати їжу. Все, що зробила правильно. Що зробила неправильно, це те, що оділа шапку. Оділа пальто, шапку. Вовик мені утром сказав, чи я глуха та неправильно почула, чи так утром було, він йшов по машину, сказав мінус сім. Правда чи ні, прийде на обід, аж уточню.
Ну, сейчас, конечно, така погода, що буває утром мінус, а потом быстро. Ну, сейчас, девочки, десять часов, на вулиці так тепло, так класно, так. Ну, тільки гулять на вулиці свіжо, ну, вообще, супер. Ну, гулять будемо, конечно, тоді, як все справимося. Сьогодні після длинных вихідних усі були дома, дома роботи не початий край. Все, больше дела, меньше слов. Ціни космічні. Та ще що я зробила неправильно, це те, що я Вовику віддала карту Бідронки, він типа все время скупляється. Ну а я по мелочам чаще трачу грошей більше, як він, коли його пошлю по ділу. Сьогодні я розстроїлась, звісно, тому що потратила не так, як треба. Дивіться. Зайшла я в Росман, купила собі зубну пасту, зубну щётку. Не знаю, де ділась моя щётка, як наче хтось грається нею. Вона сказала, пограйся і віддай раніше, як я мала була. Так оце як хтось грається, не знайду зубної щётки. Зайшла за три п'ятдесят якусь на акції, купила саму дешеву, бо може, думаю, знайдеться тепер і та. Як купиш, тоді і та знайдеться. Зараз, дівчатки, вип'ю, вод- налью собі водички і буду розказувати. Дали мені полтинник і сказали вправитися. Хорошо, що я вкинула лишніх. Не люблю, коли в магазині треба ходити і підсчитувати, скільки чи хватить мені на касі, чи не хватить. В общем, взяла ще з дому і потратила я в Бідронки п'ятдесят вісім сорок. Отакий пакет принесла на п'ятдесят вісім сорок. Це в гривнях п'ятсот вісімдесят чотири. Помідори дуже подорожали. Ну я не можу, не можу не зробити Ліді салат, та й сама, і взагалі. Салатик ми стараємося. Надо їсти. Ну, дорого, не знаю, може, скоро і закруглятися будемо. Ну, вибрала сьогодні, значить, розові в нас були по сімнадцять бідронки, е, розові по сімнадцять, ну вони якісь дубовенькі. Були е, красні такі на веточки, ну такі зелені-зелені, бурі, бурі, бурі. Думаю, ні, бурі не треба. Тоді побачила отакі сливки, запечатані по пів кілограмчика. Щас скажу, помідорчик сливка, п'ятсот грам дев'ять. вісім дев'яносто дев'ять, дев'ять і дев'ять, вісімнадцять. Думаю, як малиновий отой сімнадцять, а це вісімнадцять, на одну злоту дорожче, а на пів кіла це буде п'ятдесят копійок разниця, то візьму отаких пів, пів кілограмчика. Коли почала перекручувати, перебирати, а вони там підгнивше, там тече, отакі упаковки опасно брати. Ну, просто їх небагато, перекрутила, перекачала і з усіх упаковочок знайшла собі, вибрала собі одну, де дуже красиві один в один. Значить, отакі помідорчики у нас, ще раз повторю, сливка, де вона в мене?
Помідор слівка дев'ять злотих пів кіла, вісімнадцять кілограм, сто вісімдесят гривень, якщо будемо переводити в гривню. Що ще взяла? Вчора була у мене морковка, три морквини, цибуля, і я нажарила і заморозю. Ще в сковороді охлаждалося до утра, а зараз складу в пакет і заморозю. Як дуже мені буде срочно надо, тоді буду доставати. А сьогодні до готовки купила морковочки три штучки. Не брала багато, бо не донесу. Так, морков двісті шістдесят шість грам, по три дев'яносто морква, по чотири злотих. Буду придивлятися тепер, по яких магазинах, бо все подорожало. Значить, оце я за три морквини заплатила одну злоту шість грошиків. Три морквинки середніх взяла, може, буду щось тушити. Я ще не знаю навіть, що готовить. Значить, паприка солодка по чотирнадцять злотих за кілограм, це сто сорок гривень. Одна перчинка получилася сто тридцять чотири грами на один вісімдесят сім. На вісімнадцять сімдесят, якщо в гривнях, получилася така невеличка сладка перчина. Все дорожає, надо шукати, морозить. В общем, займуся я на цій неділі заготовкою е, овощей, фруктів. Цибуля, зараз каже Вовик, у гамі два з копійками. Її ж можна нажарити, готова, і время зекономиться, і скласти в пакетики, тут світ не тухне, морозилка пуста. Несколько пакетиків і хай буде собі в запасі. Так, що ми далі взяли? Взяли ми пачечку масла. Треба подивитися, масло екстра, уже вісім п'ятдесят. Ми приїхали два з половиною года назад, воно було по шість злотих. Зараз вісім п'ятдесят. По акції було там якесь друге три пачки, ну там, мабуть, треба була карта Бідронки, а я без карти Бідронки. І там на десятку взяти би три пачки, а я взяла одну на вісім п'ятдесят. Отака різниця в картах. Якщо карти нема, прям, ох, мене роздражає, що це я плачу такі гроші. Далі, капусточка. Капусту не думала і не гадала брати, бо не, не розумію, що з нею робити. Ну, вона така маленька, думаю, якраз мені донести, як буде. Може, свіжий салатик натру. Ще хочу купити собі досточку, ту, яку тре капусту. Як хорошо було дома, у мене була досточка. А ще з ножом, кривими ручками, ну не нарізається так, як би хотілося. Отходжу від теми. Капуста один кілограм, по, по п'ять злотих кілограм на п'ять десять. один двадцять два, коротше, п'ять злотих, п'ятдесят гривень отака капустина, дівчатки. Так, так, далі йдемо. Огурчик. Узяла огірки великі, так не люблю великі, не розумію, що вже зараз маленьких і не буде. Ну ще хоч не оті кабачкові. Взяла отакі о, три огірочка, вони чималі. Щас скажу, огурок, огурек.
Е, триста двадцять чотири грама, три огірка триста двадцять чотири. По дванадцять злотих на тридцять вісім вісімдесят. На три вісімдесят вісім. У гривнях тридцять вісім вісімдесят. Три огірочка отаких. Налила собі водички, дівчатки, бо щось у роті в мене сохне сьогодні. Балакаю, злипається язичок. Далі. Взяла два цукіні, два кабачка, бо зробила ж зелене масло і дуже хочу на зеленому маслі пожарити кабачки. От узяла два, поки м'яско буде готовиться, зараз нам з Лідою на обід приготовлю кабачок. Удо, капуста, помідор, цукіні, шістсот сімдесят шість грам, по тринадцять злотих кілограм, це сто тридцять гривень кілограм кабачків оцих цукіні. Купила я два штуки на вісім вісімдесят, вісімдесят вісім гривень, якщо на гривні, два кабачка. Так, що? І осталось у нас м'ясо. Саме те, що розбило моє серце. Я йшла по курочку, бо в нашій гамі ще м'яса з утра немає. Я зайшла в ту гаму, яка на Круповках, і пусті холодильники з м'ясом. Думаю, ну, бідрьонки точно буде. Дівчатки, удо це бідро, голень, бідро. Удо це бідро. Воно швидко готовиться, воно з жирочком, шкуру я знімаю, а бідро приготовлю, бо швидко готовиться. Воно дешевше за грудки, вкусніше на вкус за грудки і готовиться швидко. Кіло шістсот упаковка. І на нього була акція. Я його взяла без карти бідрьонки по дванадцять шістдесят за кілограм на двадцять злотих двадцять дві копійки. На двадцять упаковка. А по скидці я могла взяти на десять упаковку. По шість п'ятдесят воно зараз на, у бідронки на акції. Ну, от стоїть оце десять злотих віддати тільки за те, що в тебе нема карточки, що ти не подумав головою, що це треба було просчитати, розчитати, що ти йдеш сьогодні на закупи, що Вовик приїдеш в обід, і треба взяти у нього карту бідронки. І оце щоточка за три п'ятдесят, сама дешева, не знаю, бо я колись брала дорогі, вони дерли мені зуби, ті челюсті, а взяла дешевеньку, не дерла. Ну, в общем, взяла, яка попалася сама дешева під ручки. Все, друзі мої, розказала вам ціну, оце на шістдесят, п'ятдесят вісім сорок, плюс щоточка шістдесят злотих я з утра однесла в магазин. І що ти з цього приготовиш, скажіть мені. Ну, я вам скажу, що можна, можна б і борщик приготувати. Я даже задумаю. Зараз удо пообрізаю е, і зроблю, наверное, борщик. Ні, нам на обід з Лідою зроблю м'яско, обжарю, однесу Ліді, відправлю, а після обід нічого буде робити, і я зварю, наверное, борщик.
Може бути, якщо зварю, покажу, якщо не зварю, бо я така дама, що тут тобі варю, тут тобі не варю. Так що, якось так. Новин у нас уроді більше нема ніяких, бо робочий тиждень тільки почався. Всі по роботам, навіть не дзвонять. Бачу, Вовик не дзвонить, а я йшла, по дорозі йому подзвонила, а він каже: "Ой, хорошо, що ти подзвонила, бо я якось і забувся, що тобі треба подзвонити". Заробився, заробився, нема коли вгору глянуть. Мені треба зайти в магазин, блін, щось палець чешеться. Зайти в магазин, купити блокнот і ручку, бо треба мені писати, кое-що записувати, а вже нема нового блокнота, в якому треба мазати і малювати. Все, девочки, мальчики, буде щось інтересне, зустрітимося, давайте. Що, девочки, я жарю кабачки на зеленому маслі. Я вам казала, що треба робити зелене масло, бо дуже класне. Гляньте, оця сторона у мене зелене масло. Я на сковородку положила, воно з приправами і солене. І вилажую туди кабачки, я їх не солю нічого. А друга сторона присипається смачною той вкусною солью, яку ми робимо самі. І впитується соль, потім повертається, перевертається, вкусна соль получається знизу, і вони такі зарум'яненькі получаються. В общем, смачні, смачні кабачки. Ось так я їх жарю, зразу викладаю на зелене масло. Масло у нас з петрушкою, з укропчиком, получається отакий в нього вид. Ось. Це я вже поспішила, дівчатки, показуючи вам з маслом, я їх должна була цю світлу сторону посолити вкусною солью. А я вже їх перевернула. Ну, зараз вони пожаряться минутки дві-три, потім ще по разу переверну і тоді вже посолю, бо забула показати вам, що я їх ще підсолю вкусною солью. Отакі кабачки получаються шикарні. Намажу майонезиком, і в них вже не треба чеснок в майонез додавати, щоб не було остро виражений майонез. А тут уже в нашій соль, в нашому маслі є вже і чесничок, і петрушечка, і укропчик, і солька, все абсолютно. Хто ще не зробив таке зелене масло, дивіться. Недавно показували, зробили баночку, от так у мене воно розходиться. Так, дівчатки, з обідом ми справились. В основному кури, курочка, трошки положила рису тільки для уверенності. Отакий получився у нас кабачок. Я їй там по три штучки чи по чотири, по чотири положила. Вона сама буде брати з верхньої, отак класти і їсти. Він, кабачок переложений майонезом, він ще тепленький, тому помідорчик положила збоку. Зараз оце закриваю і біжу. Вовик приїде з Богданом і буде обідати сам без мене. Все, всім готовте, смачного.
На вулиці чотири часа вечора.
Значить, нуль градусів тепла чи нуль градусів морозу. Як правильно, туман пішов, то було хорошо сонечко, а то нахмарилося. А там, де я працював, чотирнадцять кілометрів від селя. Значить, там я ще робив у три часа дня, там було три градуси морозу вже. Отакі то діла в нас. Так що прохладненько. Не знаю, сьогодні утром сім було морозу. Ну, а як завтра буде, завтра я вам скажу. Дивіться, не прозівайте мене. Так, я вам покажу, люди вже, бачите, в шапках ходять, в куртках, вже кричать: "Закривай вікно". <laughs> Зараз закриваю вікно. Як завжди. Хотів зробити як лучше, а воно накричали на мене: "Закривай вікно, бо вже всі померзли". Ладненько, померзли, то й померзли. Отакі очки я вже конфіскував вдома. Бачите, все бачу, і вас бачу. Значить, які я зробив закупи. Треба було щось на борщ купити. Значить, зайшов, я купив на борщ томатної пасти. Все. Ні, купив би два окорочка, якщо б не очередь е, така, чоловік три-чотири. Я вспів роздивитися на ті окорочка, ну, вони мені не понравилися. Все, значить, що я купив? Кефіру купив, настоящого, натурального написано. Купив яблук, щось прорвало на яблук, сезон, сезон яблук. І купив йогурт Богданчику. Все. І того я заплатив шістнадцять тридцять вісім, сорок, шістнадцять сорок. Отакі у нас діла. Ну що, кофе не спіємо я з вами попити, бо буду їсти, наверное, буду плов сипати, буду все сипати. О, і буду вечеряти. Так що, якщо що, давайте, насипайте по холодильникам і вместе повечеряємо, тільки по різні сторони барикад. Ну, такі діла. Так що все. Я вас побачив, і ви мене теж. Пока-пока.